Мабуть, випадково, а можливо, то була доля. Так сталося, що із творчістю Симоненка я познайомився ще школярем. У десятому класі у нашій Слобідській, у нашій Слободі була тоді книгарня. І я пригадую, на бібліотеці на перерві прийшов у цю крамницю, і око впало на таку красиву, велику, білу книгу якогось абсолютно невідомого мені чоловіка Василя Симоненка, яка називалася «Лебеді материнства». Я не знав, що цей чоловік пов'язаний з Черкащиною, я не знав, що його твори перед цим не видавалися багато років, це було перше видання через велику, через великий проміжок часу. Це був тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Коли почав читати, одразу захопився цією поезією, вона мене вразила і вражає досі, ось уже багато-багато десятиліть. А потім поталанило познайомитися із мамою Василя Андрійовича, Ганною Федорівною, написати кілька статей, книжок, видати кілька його книжок. І, як на мене, найбільше Симоненко вражає мене, ну, трьома речами. Передовсім дивовижним талантом, умінням глибоко, абсолютно щиро, переконливо говорити про складні речі, уміння показувати таку красу слова, про яку більшість людей навіть і не здогадується. І разом з тим вражає його патріотизм. Він жив в іншу епоху, коли було не модно, не традиційно і то навіть небезпечно бути патріотом. Він за це поплатився, але він щиро понад усе любив нашу Україну. А ще це була людина надзвичайно скромна, ну прямо до непристойності, я б сказав, скромна. У щоденнику, хто пам'ятає, він пише: я розумію, що поет з мене такий собі, але бувають і гірші, але й ми потрібні, бо ми своїми кволими думками угноюємо ґрунт, на якому виросли титани. Одним з таких титанів і був сам Симоненко, але, бачите, він навіть цього не усвідомлював, ганяв від себе ці думки. Але ви знаєте, оця його скромність подарувала нам особливу рису його таланту, надзвичайну щирість, простоту і доступність. І тому, мабуть, у цьому секрет його популярності, бо від академіка до тракториста, від домогосподарки до е, якоїсь заслуженої чи народної артистки України, кожен е, відчує, читаючи вірші Симоненка, що це щиро, що це е, розмова друзів, розмова найближчих людей.
Ще одна особливість таланту цього поета, яка якраз все те, що я говорив, і підкреслює, афористичність його слова. Хіба що в Шевченка стільки афоризмів, які просто точно, глибоко і конкретно розкривають суть нашого життя. Ну, наприклад, «Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права». Так було колись і так є зараз. І ми певні, що ця битва закінчиться нашою перемогою. Або, наприклад, «Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю», звертається поет до України. Бо тисячі доріг, мільйон вузьких стежинок мене на ниву батьківську веде. Таких е, словесних перлин в поезії Симоненка дуже багато, і це те, що так потрібно українцям було завжди, дуже потрібно зараз. Ну, ще мене просили нагадати якийсь вірш поета, який мене найбільше вражає. Таких віршів дуже багато. Але сьогодні хочеться згадати ту поезію, яка глибоко розкриває все багатство, суть, неповторність людської душі. Ти не можеш мене покарати блискавками з-під милих брів, бо тебе я навіки втратив ще до того, як вперше спів. Ти не можеш мене любити, ненавидіть не можеш теж. Ти пройдеш, як гаряче літо, тільки грозами обпечеш. Через теплі зелені трави поведе тебе вдалеч путь, та зі мною лишиться право до кінця тобі вірним будь. Дні і ночі думать про тебе, виглядати тебе щомить. Лиш для цього, їй Богу, треба, тричі треба на світі жити. Одне слово, слава Полтавщині і Черкащині, що викликали і подарували нам такий неповторний талант. Слава Василеві Симоненкові, який примножив славу України.